Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Продовжуємо зараз в нашому випуску. 115 будинків постраждали у Харкові внаслідок російських обстрілів у грудні. Вибито понад 1200 вікон, понівечено 37 балконів, 38 покрівель. Про це повідомила Харківська міська рада. 100% вибитих вікон і балконів закрито, 82% відремонтовано. Комунальні служби працюють на місцях обстрілів одразу після прильотів. Попри те, що в грудні росіяни атакували Харків значно менше, ніж попередні місяці року, руйнації значні. Загалом у 2024-му російські терористи більш як 360 разів обстрілювали Харків. Пошкоджено понад 2,5 тисячі об'єктів. Найчастіше били кабами. Торік окупанти вперше застосували їх по обласному центру. Прикордонники на Куп'янському напрямку привітали росіян атакою з неба. В останні дні 2024-го бійці бригади гвардії наступу «Помста» запустили безпілотники і накрили 4 БМП, танк, 6 складів боєприпасів та 2 склади із безпілотниками. Вражено 2 пункти управління росіян. Відео атаки бійці опублікували в мережі. Кажуть, так буде з усіма, хто насмілиться напасти на українську землю. Помста обов'язково настигне. Вантажівка на великій швидкості в'їхала у натовп на вулиці американського міста Новий Орлеан. Місцева влада повідомила, що за попередніми даними 10 людей загинуло, ще кілька десятків постраждали. Поліцейські розповіли, що ваговоз на великій швидкості врізався в юрму у популярному туристичному районі міста. Згодом, за словами свідків, водій вийшов з авто і почав стріляти в усіх навколо. На місце трагедії прибувають рятувальники і машини швидкої допомоги. Поки невідомо, скільки точно людей поранені та потребують госпіталізації. Україна поступово стає країною людей на протезах, у кріслах колісних, зі шрамами на обличчях і в душі. Щодня повертаються оборонці з фронту, у кожного свій біль, своя війна. Ми мусимо бути готові зустріти їх так, щоб вони могли жити гідно, без бар'єрів і дискомфорту. Вмістити всі історії наших надсильних і героїчних людей в один сюжет неможливо, але ми покажемо бодай декілька, щоб українці більше ніколи не здіймали галасу через пандус біля під'їзду, а пам'ятали про самопожертву наших захисників.
Це інтерв'ю зі снайперкою на позивний «Фенікс» ми записуємо на початку року.
Я взагалі дуже люблю ту птицю, типу, ну і якби вона символізує відродження. Типу, якось так в житті в мене так і складалося.
Анастасія тоді проходить черговий етап лікування після ампутації ноги. Своє поранення вона дістане на Запорізькому напрямку. Її підрозділ успішно відіб'є ворожий штурм, їм накажуть повертатись, аж раптом.
То я стою в воронку, а воронка замінована.
І зразу по тілу від ніг такий ток, так в голову такий сильний був, ну, дуже сильний імпульс. Я падаю, кричу. Ну, я адекватно розуміла, що в мене ампутація, типу, я тільки переживала цей момент, щоб не встигла, щоб вона не була високою.
Цей рік минув для захисниці з болем, шпиталь за шпиталем, повторні операції, але складний шлях до омріяного протезу вона долатиме вже не сама, бо у клініці біля рецепції зустріне майбутнього чоловіка.
Ми з ним пересіклись і під час первинного огляду, і так само, типу, коли була госпіталізація, так само він приїхав. Стою в черзі до лікаря, там я заїжджаю на кріслі колісному, а він був на милицях.
Азовець Олексій втратив ногу у боях у Серебрянському лісі. У нього з побратимом ворог поцілив із двох РПГ.
Що я відчув на той момент запах свого м'яса, якби я вже знайомий, як воно пахне. Зразу все зрозумів, що діла там ніякого не буде. Простріляний живот, поламана рука, осколки везде, також в спину позалітали. Ну, нормально.
Спершу протезуватись воїн вирішив за кордоном, але від інших військових дізнався – в Україні є не гірші фахівці і технології.
Є у Львові такий центр Superhumans. Я такий дай загуглю все, і з того моменту все почалося. Я заповнив заявку, вони швидко відреагували, набрали. Приїхав, поспілкувався з лікарями, взагалі почув інформацію цю, і я одразу сказав, я буду протезуватися тут.
Офіційну кількість людей з ампутаціями Україна не розголошує. Одна міжнародна організація озвучила цифру 50 тисяч проведених ампутацій. Це лише за перші півтора роки війни. До втрат кінцівок призводять постійні обстріли, скиди, міни, а ще неможливість швидко евакуювати поранених. Ось накладений турнікет замість 2 годин залишався на руці військового на 24 доби. Його через інтенсивні бої не змогли вчасно вивести з позицій у Вовчанську.
582 години турнікет був накладений.
А ось на операційному столі рекордсмен, пацієнт із турнікетним синдромом 36 діб. Нога військового за цей час муміфікувалась, шансів врятувати кінцівку за таких умов жодних.
Ми не зустрічали в літературі даних про такі довготривалі турнікети. І, на жаль, зараз це трапляється.
Саме тому до закладів з протезування черги у центрі Superhumans, де безкоштовно допомогли Олексію та Анастасії, в листі очікування 700 людей. В реабілітаційному центрі Unbroken на одне місце 39 поранених.
Люди, які пройшли пекло на землі, захищаючи нас, вони не повинні ходити ще й пекельними колами української медицини. Все найкраще ми можемо для них зробити в одному місці, зібравши навколо них найкращих спеціалістів.
Філософія українських реабілітаційних центрів змінюється. Тепер не пацієнти їдуть за кордон, а медичні фахівці здобувають безцінний досвід, щоб рятувати поранених в Україні. І протезування – один з найбільших викликів для медичної системи.
Ми вже поставили понад 500 протезів в центрі Unbroken. 250 із них ми зробили за цей рік, із них 46 – це біонічні протези рук, це надтехнологічні рішення.
І запровадили класну програму реабілітації для людей, які втратили слух, і для людей, які втратили зір. Ми маємо програму протезування очей.
Наслідки війни не лише ампутації. Після скиду росіянами боєприпасу Іван пристосовується до життя у суцільній темряві.
Це був Дніпропетровської області, і з окупованого Енергодара був обстріл. На той час вже літали мавіки, скиди. І скид гранати, я просто перед собою побачив гранату, попитався її відкинути. І спиною до дружини повернувся, щоб вона менш отримала поранення.
Але здетонувало в руках. Дружину посікло осколками. Десантник Іван, який лише день як звільнився зі служби через бойове поранення, відчув, як стікає кров'ю.
Повитікали очі, розірвана трахея і немає правої кінцівки.
Та була величезна жага до життя. Іван навчився їсти лівою рукою і вже самостійно нарізає салати.
Це нормально?
Влаштувався на роботу, щоб допомагати таким же незрячим, користується телефоном, щодня дарує дружині квіти та ходить у магазин.
Яка ти молодець.
Єдине, чого досі не розуміє – байдужості суспільства.
Мені вже не один раз ламали тростину, тому що людина йде в телефоні і не звертає увагу, що хтось перед ним, він дивиться, ой, хтось іде палкою махає, він не розуміє. І люди б'ють плечем, не замічають, либо збивають мою дружину. І ми ж не просто так отримали ці поранення, а ми захищали свою батьківщину, і ми віддавали своє здоров'я ради наших людей. І якось хочеться відчути цю подяку, і щоб нас не тикали пальцем.
Байдужих немало і серед військових. Наш герой Олексій мріє, аби кожен поранений не відчував себе покинутим. Більшість інформації бійці дізнаються від випадкових волонтерів. Державі варто бодай супроводом забезпечити.
Немає цього такого якогось супроводу сам, все, на произвол судьби. От і просто як в мене, патронатна служба, всі медичні куратори тебе ведуть від початку поранення до кінця поранення. Хотілося б, щоб так було, ну, щоб так було в кожній структурі, в кожній бригаді.
Та попри байдужість і не надто пристосовані до людей з інвалідністю міста, наші герої намагаються жити як зазвичай. У червні Олексій схилився на своє пластикове коліно, освідчився Анастасії, а нещодавно пара на протезах відгуляла весілля у столиці.
На оцей один день якби всі відволіклись. От, і все. Ну, тобто, ну, але наступний день приходить, війна продовжується і включаємося далі.
Вони не можуть повернутися у військо, але готові допомагати в тилу і бути корисними. Вони заслужили на нашу повагу, розуміння і підтримку, на підставлене плече і вдячність. І це дасть їм безцінне натхнення жити далі. Христина Величанська, Оксана Ясницька, Факти, ICTV, Марафон, Єдині новини.
54 дитини народилися у столиці у новорічну ніч. 25 хлопчиків і 28 дівчаток. Про це повідомляє КМДА. В одному із пологових зараз перебуває наша кореспондентка Ольга Читайло. Оля, вітаю! Як почуваються новонароджені українці у 2025 році? Що кажуть їхні батьки, особливо враховуючи сьогоднішню дуже неспокійну ніч?
Вітаю, В'ячеславе. Отже, ми зараз у Київському міському перинатальному центрі. І тут у новорічну ніч народилося три хлопчики та дві дівчинки. Загалом п'ятеро малюків. Менше, ніж зазвичай, кажуть лікарі. Зазвичай десь до 20 малюків народжуються, але у новорічну ніч немає планових пологів. І першим в цій лікарні з'явився на світ хлопчик Тимур вагою 3 кілограми 800 грамів. І, на жаль, перше, що почула ця дитина за кілька годин після народження, це повітряна тривога та звуки вибухів. Його мама Анастасія каже, дійсно страшно і народжувати, і виховувати дитину під час війни, але вони з чоловіком зрозуміли, що ми живемо зараз у такі роки, що ідеального часу вибрати, можливо, і не вдасться.
Ми подумали, що не буде підходящого моменту, а можливо і через 2-3 роки нічого не зміниться в країні, і ми не можемо тягнути, тому що для нас це є важливо. Все одно <laughs> діти народжуються, і це добре, і в будь-який час це буде добре.
Ну, от Анастасія нам сказала, що в її оточенні народжує доволі багато жінок, хоча офіційна статистика каже про інше. Зокрема, у цій лікарні народжується зараз приблизно на 20% дітей менше, ніж у довоєнні роки, але є хороша новина. Цього року народилося приблизно в половину, на 50% більше дітей порівняно із першим роком війни. Ми поговорили ще з одною породілею Юлею, яка стала мамою напередодні. І вона нам каже, дійсно, коли хочеш дуже стати мамою, то навіть війна цьому не завадить.
Ми з чоловіком намагалися 4 роки завагітніти, і ну, під час війни це війни сталося, просто так сталося.
Ну, ми з Юлею поспілкувалися в відділенні інтенсивної терапії. Зараз там виходжують 12 дітей. Дитинка Юлії народилася, донечка народилася недоношеною. І лікарі кажуть, що з початком війни побільшало випадків народження дітей із патологіями. Це пов'язують, зокрема, із хронічним стресом, який переживають жінки. Також не завжди є можливість вчасно пройти огляди у цій лікарні, приблизно на 15% більше таких випадків. Ну, але лікарі дуже раді, що у цю новорічну ніч жодна дитина не потрапила в реанімацію. І вони наголошують, вони завжди готові допомогти жінкам, допомогти їм пройти цей шлях.
Це добре, що вони зважувалися. Вони хай народжують, а ми будемо їм допомагати. Ну, тут, можливо, хотілося б їм побажати не нервуватися, але ми зараз живемо в такий час, що, ну, це не залежить від нашого бажання.
Ну і ми зараз не можемо сказати, скільки ж загалом в Україні народилося дітей у новорічну ніч. Ми надіслали запит у МОЗ і чекаємо відповіді. А всім новонародженим, їхнім батькам бажаємо здоров'я, щастя і всім нам і перемоги, якої ми так очікуємо. В'ячеславе.
Дякую, Олю. МОЗ, очевидно, ще підраховує кількість усіх народжених дітей якраз новорічну ніч. Це була Ольга Читайло з столичного перинатального центру і розповіла про українців, народжених уже у 2025 році. Через зупинку транзиту російського газу від сьогодні не зміниться тариф на газ для населення. Регулятор НКРЕП спростувала чутки. Напередодні були затверджені нові тарифи на транспортування газу, але вони не стосуються побутових споживачів, пояснює Нацкомісія. Ці зміни для промисловості. Також сталою залишається вартість розподілу газу. З 2022 року в нас діє мораторій на підвищення тарифів для населення на газ та опалення, і він залишається чинним. Відповідно, вартість гарячої води та опалення для українців не зміниться. І зараз тривога шириться Україною. Загроза балістики в половині областей України. Попередньо повідомляють про вибухи в Миколаєві, тож просимо усіх перебувати у безпечних місцях і в укриттях. Ну що ж, на цьому наш випуск завершується. Наступний о 15:30 не пропустіть. Там вас зустріне вже Оксана Гуцайт, а наш марафон продовжується.